Про що я хочу зараз попросити? Ми просто попробуємо пройти в дуже повільному темпі, дуже повільному темпі. Хорошо? Да. Дихалка має працювати, слово має працювати. Хто не знає партію, дивіться, звичайно, але в дуже повільному темпі, щоб зрозуміти, що у нас буде получатися. Дівчатка, ви там зіб'єтеся. Це нормально. Прошу, слова. Це перша репетиція взагалі. Ми всі один одного трішки знаємо, незвично. І надіємося, що в нас все вийде. Ми не надіємося, ми знаємо вже в цій ситуації, що в нас все вийде, а надіємося тільки на наші Збройні Сили України і на Бога, нашого українського Бога. Зібралися люди, яким не байдуже, які вміють і хочуть співати. І хочемо, щоб, ми надіємося, що буде гарний результат, але насамперед, щоб голос дійшов до Бога, і Україна стала такою, як в цій молитві, щоб Христос воскрес і воскресла Україна. Це, мабуть, наша основна мета. Тут зібралися люди, об'єднані однією метою, з надією, з любов'ю, ну і з вірою, звичайно, в найкраще. Хочете, називайте це просвітництво, хочете, називайте це Україна українська. Мабуть, правильно так було. Бо це один із найправильнішої, найпотужнішої зброї. Спів духовних пісень українською мовою в Україні, в нас, в центрі України.
Ми готуємося з виступом на Пасху у цьому храмі прекрасному. Хор ходив на репетиції, ми спеціально готувалися і думаємо, що ми достойно і гарно виступимо.
У нас відбулася сьогодні генеральна репетиція до величного свята, до Великодня. Ми будемо прославляти цей день, будемо звертатися до Всевишнього з надією, що в нашому теперішньому часі все буде якнайкраще. І всі з надією, тільки з найкращими мріями про те, що все буде добре, що настане мир.
Тепер гарненько раз і гарно роздули, прошу.
Диригентом нашого колективу, такого, можна сказати, експромтом створеного, є Василь Васильович. Він дуже гарна, талановита людина, яка знає, як має звучати колектив, як то все має відбуватися. Ми завжди споріднені з душею з ним, тому я думаю, все буде в нас добре, все в нас відбудеться. Звичайно, хвилювання нереальні, але спокій, умиротворення, і все зазвучить, і ми зустрінемося всі разом через тиждень.
Цей хор об'єднав творчих, талановитих і співочих уманців. Зібратись разом на Великдень і заспівати такі урочисті твори – це велика справа. Як ми об'єдналися у храмі Православної церкви України, так вся Україна об'єдналася, щоб вистояти і перемогти. А ми, як люди творчі, дуже мріємо і сподіваємось, що в Умані відновляться хорові традиції і як колись зазвучить муніципальний хор.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Приєднуюсь до вітань, всіх вітаю. Дякую. Слава Богу за все. Дочекали ми сьогоднішнього дня, хоч не все так спокійно, але спокій в душі. І зараз ви почуєте молитву прекрасну, ангельську. Це чудо просто.